Зараз я вам розкажу та покажу, як можна швидко та якісно укласти плитку на пол. Що нам для цього потрібно? Звісно, хороша рівна основа. Ось така приблуда для смазки плитки. Балія чим побільше для клею. Ось така універсальна гребінка. Та сидіння плиточника та лазерний рівень. Погнали укладати плитку. Беремо клей і наносимо. Добавляємо сюди ще. Беремо гребіночку і прогортаємо її вдоль стіни. Ось така красота у нас виходить. Далі беремо плиточку. І ось таким чином у нас виходить уже смазана плиточка. І вкладаємо. Прикладаємо рівень, щоб було так рівно і ось так рівно. По лазеру контролюємо наш шов. Наступна. Хрестик та контроль лазера. Все чудово. І так повністю все я. Уклав я перший ряд. Ось так в мене все вийшло. Все чітко. Хочу дати вам кілька порад для успішного подальшого укладання плитки. Як ви виставите перший ряд, так і далі все піде. Якщо ви його чітко виставите, так і далі все чітко піде. Що означає чітко? Має бути все рівно в всіх площинах. Тобто ось так має бути рівно, ось так має бути рівно, та має бути чітка лінія по лазеру. Аж до самого кінця. Тоді все у вас чудово буде виходити надалі. Далі все просто. Наносимо клей, прогортаємо і накидуємо плитку, розкидаємо хрестики і так далі. І як ставити плитку, намагайтесь ставити її впритул до ось, ось цієї і ось цієї плитки. Ось так має бути. А потім придавлюємо і вирівнюємо, щоб було в рівень з цією плиткою. Придавлюємо, і ось тут придавлюємо, і ось тут придавлюємо. І має бути кругом все в рівень, все в рівень. Ось тут, ось тут і ось тут. Потім вставляємо хрестики, і наша плиточка уходить так, на хрестики відходить. І все ідеально стає. Закінчили укладочку плитки. Чистимо хорошо шви від клею, хорошо миємо. Далі беремо затірочку, замішуємо і починаємо затірку. А в цьому вам допоможе ось таке відро для затірки. Суперово. Замісив я ось таку затірочку. Беремо шпательочок ось такий і хорошо втираємо в наші шви.
Хорошо, щоб було заповнення максимальне. Після того, як затерли шви, даємо просохнути. Коли ось так вже висохли наші шви чуть-чуть, беремо наше відеречко, ось таку губочку, вимочуємо її хорошо і починаємо замивати ось такими круговими рухами. Замиваємо, щоб були ось такі шви. І так все замиваємо. Ось і все, закінчив я затірочку. Ось така краса получилася. Так що всі користуйтеся таким методом вкладання плитки і будете вкладати від п'ятнадцяти до тридцяти квадратів в день. І все залежить від величини плитки та від майстерності майстра. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавих відео.